Всім привітки! Ви на каналі Kir Ket, і давайте знайомитися. Мене звати Кіра, Кіра Чалих. І ви мене, напевно, якщо ви дивитесь канал Трум Трум Токі або Токі Токі, бачили мене там, бо я там знімаюся, знімалася, бо канал закрився. Так, але все нормально, все нормально. Це маленький спойлер був. Якщо що, то це не про Трум Трум канал, а це канал про макіяжики. Про макіяжики. І тут я буду робити макіяжі. Сьогодні ви могли побачити по обкладинці, ну не по обкладинці, по опису, що буде back to school макіяж. Ну, в школу, на роботу, там, в універ, куди ви завгодно. І так, я його сьогодні зроблю. Не треба хейту, будь ласка, бо я все <laughs> роблю нормально. Мене не треба хейтити, що я маленька і я ще не роблю. Ну, мені не треба робити макіяж. Макіяж можна робити в будь-якому, ну, майже будь-якому цьому віці. Але деякі можуть робити це в більш старшому віці, деякі в більш молодшому. Тому тут нічого я не бачу поганого. Тому давайте починати. Секунду. Давайте починати. Так, для початку давайте нанесемо базу, але у мене буде праймер. Це Hugo Primer від Pastel бренду. Ми його нанесемо зараз. У мене, кстати, є два типи людей з жирною шкірою і сухою. Я ні к тому, ні к тому не відношуся. У мене трішки жирнувата, але вона, знаєте, у мене не суха шкіра, але й не жирна. Вона прекрасна, <laughs> тому мені вона подобається. У деяких теж може така бути. Я хотіла сказати, наношу зовсім трошки. От що це таке? Почекайте. Трішки сюди, сюди. Це трішки сюди, сюди. Все розташується на все лице, бо це занадто багато не було. От, я коли була трішки менше, у мене взагалі не було косметики, там прям праймеру якогось у мене було, я пам'ятаю, один консилер, помадки якісь, ну, бальзамчики для губ, помадки, щось для брів, для очей, якісь тіні і підводки для. Ось, у мене це була косметичка. Зараз у мене Секунду. Ой, ну ладно, я потім вже покажу, вся моя косметика, буде обзор. Кстати, тут буде відео із моєю подружкою, тому підписуйтесь, все таке. Я дуже буду рада, якщо ви підпишетесь, але це ваше бажання. Ось, ми нанесли базу, вона отак виглядає. Тепер ой, цей хайлайтер. Тональник тут не треба наносити, бо я не бачу сенсу наносити тональник знову в школу, щось таке. У мене є два консилери від Maybelline такий. І є консилер з адвент-календарю від Deli Plus. Але цей від Maybelline трішки затемний для мене, не трішки затемний, реально. Ось, але оцей для мене прекрасний. Тому наносимо це. Я наношу 4 крапельки, сюди 3. Ось, це щось завелике. Ну, але, ну добре. І сюди одну. У мене немає прям таких зон, там, де я прям висвітлюю. У мене 3 зони. Ну, під очами. Ось ця зона. Бо тут реально темно. І отут. От на цю полосочку прям наносимо так. І все. Ну, я більше нікуди. Бо коли я була маленька, я консилером прям отак наносила на все лице, і мені було гарно. Беремо спонжик. У мене в такому, кстати, органайзеру. У мене є органайзер для спонжика. От. Ми отак все тушуємо це діло. Оце таке тушуємо. Я, щоб не забути, що треба все розтушувати, я спочатку тушую одну зону, оце, і оце все, а потім вже інше око. От. Тому краще малювати тільки одне око, ніж багато занадто. На камері це якраз дуже гарно виглядає, але от мені здається, що це, ну, в такому освітленні тут виглядає доволі погано. Ну, мені так здається, вам може здаватися по-іншому. Ви бачите, не я. От, бачите. Ви можете сказати, що в мене не ідеальна кожа, хоча в мене не далеко не ідеальна кожа. Але добре, добре. Так, з консилером ми нанесли. Тепер будемо румяшки наносити. Румяшка у мене, я думаю, я нанесу ці рум'яна. Це від Glambee в 01 відтінку. Мені вони дуже подобаються, вони такі пігментовані, але не зовсім.
Я отакими вбиваючими рухами роблю, але деякі подружки кажуть мої, що, ну, це занадто боляче. Але мені, наприклад, не боляче, деякі може боляче. Ось тільки мені достатньо. Не думайте, що це багато. Ні, це не багато. Я беру пензлик отакий і тушую отакими круговими рухами. Бо рум'яна, ці рум'яна, кстати, такі слухняні. От, бачите, як гарно розтушувалися. І з цього боку те саме роблю. Відео з подругою вже буде на вихідних. Ну, може, воно вийде не на вихідних, але буде на вихідних. Хоча я виставляю відосики бистренько. Я виставляю в один день або на наступний. Тому я не знаю, може бути не на вихідних, але це може. Скоріше за все, буде на вихідних вже. Тому обов'язково підпишіться. Я дуже хочу. У мене є два хайлайтери. Тепер справа до хайлайтерів дійшла. У мене є взагалі три хайлайтери. Отакий від Revolution. I love. Тут написано I love Revolution. Я люблю бренд Revolution, але у мене не дуже багато косметики. І тут не тільки полуничка домальована. Тут у формі полунички, тут два відтінки. Я зараз зроблю свотчки. Зараз зроблю свотчики такі. Бо цей хайлайтер мені дуже подобається, але я не знаю, зараз буду його використовувати. Свотчі, ось ці дві полосочки. Це хайлайтер. Мені він дуже подобається, але вони якісь занадто яскраві. У мене ще є отакий від Ellen Pro. Я зараз тут натушую. Десь тут. І отак. Зараз вам щось видно, як блищить. Повинно бути видно. Ну, я не бачу, але вам повинно бути видно, бо він блищить так нормальненько. І останній хайлайтер у мене є оцей, але я не думаю, що я його... Там бомба. Якщо ти отак відкриваєш, то там бомба. Цей хайлайтер, він... Це не монтаж, це я реально бачу зараз. Цей хайлайтер, це він якийсь, мені здається, занадто якийсь рожевий, він, бачите, з рожевим підтоном. І мені це не дуже подобається прям сильно. Тому я, напевно, візьму від Ellen Pro От, а це, кстати, від Савів. Від Сафі. Сафі бренда. Тому я від Ellen Pro все ж таки візьму. Я тичу на носика дві тицялки. От сюди. От сюди. Тинь-тинь. От сюди. І одну тицю сюди. Да, я тут люблю дуже багато хайлайтерів, бо мені це якось подобається прям. I don't know. Пензлики я дуже люблю одним і тим самим. Оцим пензликом я просто люблю дуже все тушувати, бо тому не кажіть, що типа у мене немає багато пензликів. У мене пензликів багато. Так, це не прям дуже багато, але це багато. Я на губленку так люблю прям туш наносити сюди волосся обережненько. В контурингі я просто не бачу сенсу тут, бо контуринг тут не потрібен. Може, комусь потрібен, мені, наприклад, реально не потрібен контуринг, як ви бачите. Мені без контурингу добре. От. А тепер що зробимо? Тепер зробимо мої повіки. У мене є отака палеточка від Ruby Rose. Вона мені подобається. Тому я думаю, я з неї зроблю, але я хочу під низом зробити отакою палеткою. Це теж від адвент-календаря від Deli Plus бренду, який не дуже відомий, але він дуже гарний. Тому Deli Plus — це реально гарна косметика, навіть якщо вона не відома. Ось. Така. Я беру пензлик, який такий угловатий є тут, і є отакий звичайний. Угловатим я беру оцей блискучий. Я от цю палетку взяла, бо мені треба цей блискучий. І цим блискучим ми от сюди трішки наносимо. Ай, в око попало. Ось так. Блискучий не дуже тут видно, але він реально прикольно виглядає потім там на сонечки. Я чомусь не роблю це перед школою, я вирішила це відео познімати після школи вже. Я беру оцей відтіночок такий нюдовий, ну не нюдовий, такий матовий, рожевий такий. Він дуже гарно так натурально, так, ну не прям натурально, але дуже гарно на повіки виглядає. Тому мені це подобається. Мені це реально подобається.
Цей відтінок прям моє все, бо він реально дуже гарний. Подивіться, який він гарний. І останнє у нас, бо, а ні, не останнє. У нас зараз буде продукт для бров. Це теж від адвент-календару, від Ellen Pro, ой, Ellen Pro, від Deli Plus. У мене тут є щіточка така. І ми її розчесуємо. У мене брови прям не обов'язково їх там щось, бо у мене гарні брови реально від природи. І у мене є олівець такий. Але я зараз їм трішки отак підмалюю деякі бровки. Ой, що це у мене чорне тут? Не знаю. Кстати, відео про всю мою косметику буде іншим разом. Ось. Тін-тін-тін. Ну, як вам? І останнє беру хвост русалки. Так, хвост русалки. Я не знаю, від якого це бренду, але це блиск для губ. Я реально не знаю, від якого він бренду, але він дуже гарний, він прозорий, але блищить дуже. І дуже смачно пахне. Ось. І ось такий макіяжик у нас вийшов. Кстати, я не знаю, чому я не одягнула на макіяжик оцю штуку, бо я її спеціально приготувала для макіяжику, щоб отак одягнути і тин-тин-тин. Але ні, так ні. Як вам макіяжик подобається? Ну, це макіяжик там. Деякі можуть додати щось своє, наприклад, там олівцем щось, ну, підкоректувати. Бо я, наприклад, коли була маленька, мені це подобалося, ну, прям робити отакі яскраве, а зараз я розумію, що яскраві тут немає сенсу, але на цьому каналі буде яскраве, тому не уходьте з цього каналу, залишайтеся. Якщо що, губи я... Ой, губи. Руки я зараз мажу таким кремчиком. Це не кремчик, це шайн. Це штучка, яка блищить руки, ну, завдяки цьому. Це від Mr. Scrubber. Ось, для тіла. Штучка така. Я її люблю мазати ручки, бо вона блищить, і ручки завдяки неї блищать. Зараз покажу, як блищать. Сподіваюся, що ваш канал, що мій канал вам подобається. Це відео хоча б подобається. І сподіваюся, що ви залишитеся зі мною. Кстати, більше прям життя мого буде у мене на інстаграмі. Інстаграм я прикріплю в описанні, в коментарях. От.
Отак. Такий макіяж для школи, для університету, для роботи. Ну, як вам? Такий макіяж подобається? Чи може ні? Пишіть свої відповіді в коментарях. Всім па-па!